Будинок під інвестицію. Знаходиться в 10 хвилинах від Вінниці, Рибаче, поруч з озером.
Будинок у туристичній локації, у 2 хвилинах пішки від головного пляжу, бази відпочинку і серфінг-клубу на озері Петрик. Ідеальний варіант для створення атмосферного відпочинку. ПОПИТ буде у будь-яку пору року. Окупність проекту у песимістичному прогнозі 2 роки і 1 місяць, у оптимістичному 1 рік і 3 місяці. Запитуйте, і я надішлю точні прорахунки. Трішки про те, що всередині. Нижній поверх – це кухня-студія, зона відпочинку з диваном і санвузол. На верхньому поверсі може бути відкритий простір з панорамним оглядом на ліс або дві окремі кімнати.
Вартість вас здивує – 32 тисячі 800 доларів. Дзвоніть, пишіть одразу, бо сезон вже починається, на порозі літо.